Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилок з масштабними моделями. І сьогодні у нас на розпаковці ось такі от дві невеликі посилочки. Одразу кажу, що це не всі моделі, які будуть, ще будуть додаткові бонусні, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ну, а я пропоную приступати до їх розпакування. А поки я розпаковую ці посилки, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, першу посилку, як ви бачите, я розпакував. І дістаємо пакуночок. Тут, як бачите, всього одна модель в такій великій коробці, ну як великій. Власне, простір всередині ви бачите. І, як ми можемо побачити через цю упаковочку, надпис Schuco, серія Pro R43. Тобто це у нас моделька смоляна, ми про це одразу знаємо. І давайте її відкриємо. І так, доволі легко це все відкрилось. Як бачите, моделька абсолютно нова, і ми тут маємо ось такий от Porsche 911 Röhrl, чи як його прочитати, хто шарить, можете написати. X911 це у нас якась спецсерія, спецверсія. Як бачимо, ліміт 750 екземплярів, що доволі небагато. І виглядає цей Поршик дуже і дуже красиво, ну, принаймні, дуже деталізовано. По картончику, в принципі, якщо не помиляюсь, Schuco у нас були, може не Pro R, але картон в цілому дуже схожий. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. Ну і, друзі, ми маємо ось такий от біленький поршик. Давайте роздивлятись його деталізацію. Можливо, відео буде трошечки глючити. Перепрошую, друзі, це, на жаль, у мене телефон потрошки вмирає. Ну і, власне, починаємо ми з колес. Колеса тут, в принципі, простенькі. Лиття обережне, нічого тут не кидається в очі поганого. Є тормозний диск без тормозного супорту. Ну, власне, вифарбований просто в срібний колір. По передочку маємо доволі непогану передню оптику. Ось так вона виглядає, такі от доволі красиві скляшечки. Ну, трошечки вони жовтенькі, не знаю, чи на реальному автомобілі вони теж віддавали жовтізною, але, в принципі, виглядають вони приємно. Також на капоті у нас присутні якісь срібні елементи, можливо, замки багажнику самого. Також присутні у нас дворнички з фототравлення, і скло у нас тримається на ось таких от металевих вставочках. Не знаю, як їх назвати, але, як бачите, доволі цікавий моментик. Раніше я такого не помічав на інших моделях Porsche, скажімо так. Присутній номерний знак, судячи з цього, да, німецький. І також присутні поворотнички, також окремими скляшками в передньому бампері. По боковині спостерігаємо ось ці от доволі красиві суцільні лівреї. Такий от доволі цікавий принт і доволі якісний. Ручки дверні у нас окремими елементами, вифарбовані замки також окремо, що теж красиво. Також можемо побачити, що у нас вифарбовано дніще в колір кузова, що є плюсом. Не так багато моделей фарбують повністю. Видно двигун і вихлопну систему. Також по задку у нас присутня світотехніка. Ну, в принципі, вона простенька, хоча саме ось ця планочка середня простенька, а от ці поділені на секції. Виглядають, в принципі, якісно. Є решіточка над двигуном, начебто зроблена навіть, ну, як решітка, да, скрізна, дуже на це схоже. Ось така от моделька по салончику. Особливо нічого не видно. Видно, що у нас присутній каркас, вифарбований в срібний колір. Два сидіння, кермо та і все. Так, нічого і не розглядиш. Ось такий от поршик, красивий, мені подобається. Ну, тут по брендінгу все зрозуміло. Ну і давайте приступати до другої посилочки. І так, коробочку я прибрав, модель уже у мене в руках. І, як бачимо, знайомий картончик Century Dragon, напевно, один з моїх улюблених китайських виробників. І, напевно, один з яких отримав я більше всього дефектних моделей. Це не плюс, але така от статистика. Власне, на самому боксі, на жаль, не написано, що це за модель. Єдине, що ми знаємо, що це жовтий колір. І якийсь тут надпис 1749, що б він взагалі значив. Ну і давайте відкриємо. І так, ну, всередині нас перше, що зустрічає, це ось така от картоночка. 1749, серійний номер цієї моделі. І модель, як бачимо, Toyota Land Cruiser FJ40, по ідеї, якщо я правильно пам'ятаю абревіатуру. Ось така от картоночка, в принципі, притаманна для всіх моделей Century Dragon. Ну і давайте дивитись на саму модель. Взагалі, друзі, я погарчився, що взагалі знімаю це в загальній розпаковці, тому що моделі Century Dragon варті окремої уваги і окремого відеоролику. Власне, ми маємо ось такий от дуже яскравий Land Cruiser. Давайте подивимося, що у нас тут. В принципі, те саме, що на сертифікаті, тільки без серійного номеру. Моделька, я так розумію, не лімітована, ну, тираж її невідомий. Ну, не думаю, що супер великий. І давайте подивимось деталізацію, тому що це, напевно, одна з топових моделей, які я взагалі тримаю. На рівні того ж Land Rover, що в нас був в окремому відеоролику. І, власне, почнемо з колес. Колеса тут, в принципі, простенькі. Нічого про них не скажу. Є ось ці от центральні гайки. Само колесо біле, тормозних дисків, звісно ж, ніяких нема. І ось тут починається найвеселіше. Подивіться на задок. У нас окремо зроблені металеві ресори. У нас виділен задній міст, підвіска вся у нас продеталізована. Я, в принципі, пропоную роздивитись дніще цієї моделі, тому що тут <laughs> просто щось неймовірне. Навіть у Autoart, напевно, не так. Як бачимо, всі ресори у нас зроблені під метал, напевно, з фототравлення. Є у нас окрема запчастина двигуна, є у нас роздатка, мости. І все це виглядає дуже і дуже красиво. Не знаю, наскільки достовірно до реального автомобіля, але сам факт цієї деталізації вже заставляє задуматись, чому вони не випускають більше моделей, хоча не знаю. Насправді у Century Dragon дуже невелика лінійка моделей. І є окрема лінійка китайських автомобілів, які не супер цікаві в основному. І я би хотів побачити якісь новинки від них. Власне, також у нас окремо зроблені ліхтарі з кляшечками, навіть ось ці маленькі. Є шильдик Toyota і ще якийсь супер дрібний шильдик. Навіть там щось читаємо, але мій зір не дозволяє. Ось ця сходинка зроблена також з, ну навіть не знаю, можливо з пластику, можливо з металу. Взагалі я навіть не знаю, чи це смоляна модель. Скоріш за все так. Але є сумніви щодо цього. Ось ці от елементи зроблені з фототравлення також окремо. Дверна ручка задньої двері.
З цікавих фішечок у нас, як у Land Rover, спущене скло, не водійське, пасажирське, хоча водійське теж. По салончику деталізацію, на жаль, не роздивимось, але я думаю, вона простенька, тому що модель дуже стара і вона не мала б бути там сильно продеталізована. Там, в принципі, напевно, окрім приборної панелі, нічого та і нема. Ну, я, звісно, можу помилятись. Є дзеркало заднього виду і козирьок сонячний у водія тільки чомусь. Не знаю, чому нема у пасажиру. Є дзеркала заднього виду теж на супер тоненьких ніжках. Подивіться, як це виглядає. Дуже естетично, красиво, дрібно. Є ось така антенка, судячи з цього, антенка. Дверні ручки також зроблені окремими елементами, і навіть замки дверей теж видно, що окремим елементом з фототравлення. Це просто щось неймовірне. Попередку маємо ось таку світотехніку, теж жовтеньку, додаткові поворотнички на передніх крилах. Передній бампер хромований, є лебідка. Решіточка, якщо не помиляюсь, навіть скрізна, дуже на це схоже. Є шильдик Toyota і щось там ще написано, чесно, не бачу. Ось такі от петлі на капоті присутні, теж окремими елементами, і дворнички у нас, ну, судячи з цього, теж з фототравлення. Ось така от, друзі, моделька. Напишіть, як вам деталізація. Можливо, варто замовити ще щось від Century Dragon. Напишіть коментарі, чи хочете побачити ще якісь модельки, тому що варіанти є. Ну і ми приступаємо до бонусних моделей. Ну а в якості бонусної моделі у нас сьогодні ось така от Ferrari Enzo. Моделька від Kyosho куплена мною вже дуже-дуже давно, напевно, роки 3 тому. На жаль, куплена вона без картону, але тим не менш моделька суперова. Це серія моделей Kyosho, таких от в червоних боксах, як у Century Dragon, тільки що ми бачили. І в них відкриваються багажники і капоти. Ось така от серія. Ну і давайте подивимося деталізацію. У нас буквально нещодавно була Ferrari 365 GTB, начебто, теж з цієї серії. Власне, лиття колес дуже красиве. Тормозні диски з перфорацією, також присутній тормозний супорт. Присутні також на боковині логотипи Ferrari і вифарбовані в помаранчевий колір поворотнички. Передня оптика, в принципі, нічого з себе цікавого не представляє. Ось такі от лампочки. До речі, начебто все це зроблено під карбончик, а може просто така от чорна текстура. Тут у нас видно, по ідеї, Радіатор, чи не радіатор, вентилятор, ну, коротше, охолодження моделі. Решіточки у нас глухі, на жаль, хоча виглядають доволі правдоподібно. А, ні, друзі, це прям решіточки. Sorry, я вибачаюсь. От у них позаду чорний фон, і мені здалося, що це не решітки. Решіточки тут окремими елементами. Тоненький пластиковий дворничок. По салону нічого такого цікавого, червоне сидіння, кермо та і все. Дуже кльово виглядає тут двигунчик, але до нього ми ще повернемось. Дверних ручок як такових нема, вони приховані. Дзеркала заднього виду, звісно, з відбивачами. Ну і по задку також у нас присутні скрізні решіточки, лого Ferrari, вихлопна система хромована. І задні ліхтарі у нас також зроблені з кляшечками, що, звісно, теж плюс. Ну, просто подивіться на цю модель ще раз. Ну, це, напевно, одна з найкрасивіших Ferrari, хоча все ще не улюблена моя, моя улюблена F40. Ну і давайте відкриємо наш капот, по ідеї. І тут у нас присутній наш двигунчик, супер кльово продеталізований. В принципі, рівень, напевно, навіть краще, ніж у Autoart, хоча не скажу щодо серії Signature. В принципі, по деталізації двигуна я не знаю, що сказати. Видно у нас сам блок вифарбований в червоний колір. Колектора вифарбовані в срібний. Дуже красиво продеталізовано, класно він профарбований насправді. Навіть ось тут є ось ця от теплоізоляція із фольги, що теж додає реалізму. Тут прям причепитись ні до чого. Навіть якісь інформаційні наліпки є. Вихлопна система також тут продеталізована. Коротше, не знаю, в плані двигуна просто рівень неймовірний. Можете написати, як вам. Я думаю, що Autoart воно не поступається. Ну і, в принципі, я думаю, на цьому у нас все. Дякую вам за перегляд, друзі, і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!